Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Мінімальна пенсія 4 тисячі гривень. Звучить добре, звучить, але питання, чи буде це так? По-перше, де візьмуть на це гроші? Правда? Це саме головне питання. Бо нам завжди кажуть, що грошей нема. Вже дуже багато років поспіль ми чуємо одну і ту ж фразу. Що маємо зараз? Зараз уряд знову виносить на порядок денний масштабну пенсійну реформу. В Кабміні кажуть, що вже з наступного року мінімальна пенсія для 5 мільйонів українців складе щонайменше 4 тисячі гривень. Для тих, хто сьогодні отримує 2361 гривню, це звучить, звичайно, як, мабуть, ковток свіжого повітря. Але чи є гроші на таке підвищення? Хороше питання. І чи не стане ця реформа просто такою, знаєте, красивою картинкою без реальних змін? Давайте будемо розбиратись. Отак, що планує Кабмін? Ну, по-перше, уряд готує кардинальну перебудову пенсійної системи. З чого буде складатись ця кардинальна переміна? Ну, перше, це спецпенсії. Для суддів, прокурорів, інших категорій планують трансформувати все це у професійні програми. Тобто вони залишаться, але вже під іншою вивіскою. І тут питання, вивіска може бути будь-яка, але що буде з грошима на ці спецпенсії? Бо вже тисячу разів казали про те, що позбавлять цих спецпенсій, але ніхто нічого не робить. Отож, далі з'явиться обов'язкова накопичувальна система. Це означає, що кожен працюючий українець буде відкладати гроші у власний пенсійний гаманець. І ще планується модернізація обліку стажу і внесків, тобто, щоб виплати більше залежали від того, хто і скільки офіційно працював. На папері все це виглядає гарно, а в реальності це буде потребувати дуже-дуже великих коштів і такого, знаєте, чіткого контролю. Отож, законопроекти, які подадуть до кінця цього року, до Верховної Ради повинні надійти законопроект про накопичувальну систему. Також мають надійти зміни в закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Також мають надійти законопроекти про професійні пенсійні програми і окремо про виплати суддям у відставці. Тобто Кабмін хоче закласти фундамент нової системи. Але ми всі знаємо, що від закону до його реального виконання, ну, це просто величезна прірва.
А тепер поговоримо про мінімальну пенсію в 4 тисячі гривень. Дивіться, цифра, яка найбільше привертає увагу, це, звичайно, мінімалка в 4 тисячі гривень з наступного року. Для близько 5 мільйонів українців це реальне зростання. Але звідки на це гроші? Сьогодні пенсійний фонд щороку проїдає просто сотні мільйонів дотацій з бюджету. Дефіцит, ну, я б сказала, величезний. Якщо держава не може впоратись навіть з нинішнім рівнем, то чи витримає вона таке подвійне підвищення? Скажу так, тут більше питань, ніж відповідей. Для чого взагалі це все робиться? Ну, офіційно уряд пояснює реформу так. Треба стимулювати українців працювати легально, платити внески, ну і, звичайно, потім отримувати гарні пенсії. Тобто в майбутньому люди будуть отримувати достойну пенсію. Тут логіка зрозуміла. Але проблема в іншому. Мільйони українців вже або на пенсії, або працювали в тіні більшу частину свого життя. І вони просто не зможуть нічого накопичити. Виходить, одна частина суспільства виграє, інша залишиться з копійками. Ризики реформи насправді є і дуже великі. Давайте про них поговоримо, бо в ЗМІ дуже мало про це пишуть. Перше, це дірка в бюджеті. Якщо зараз бракує коштів, то як покрити це підвищення, якщо мінімалка буде 4 тисячі? Корупційні ризики. Я про це вже говорила, мабуть, мільйон разів, коли в мене були випуски на тему накопичувальної пенсійної системи. Накопичувальні фонди – це мільярди гривень. Історія України знає, як швидко от такого роду, так, от подібні гроші, як швидко вони і зникають. Де гарантія того, що ці гроші не зникнуть? Гарантії нема. Соціальна справедливість. Пенсіонери, які вже зараз ледве виживають, отримують лише мінімальне підвищення. Ну, навіщо далеко ходити? Маємо те, що маємо. Висновок такий із всієї цієї історії. Друзі, пенсійна реформа виглядає як спроба перезавантажити систему.
Мінімалка в 4 тисячі гривень – це такий дуже сильний політичний меседж. Так, саме політичний. Але поки що він звучить більше як гасло, ніж як реальний план. Якщо уряд знайде гроші, то запровадять чесну накопичувальну систему. Чесну накопичувальну систему. І не дасть її розікрасти. Тобто, якщо люди будуть розуміти, що гроші нікуди не дінуться, звичайно, все буде добре. Все буде чесно, все буде справедливо, люди відкладають, люди потім будуть мати хорошу пенсію. Якщо запровадять чесну накопичувальну систему, уряд знайде гроші, не дасть розікрасти все це, це може стати першим кроком до європейської моделі. Якщо все це станеться. Але якщо це лише політична гра, ну, нас чекає ще одне величезне розчарування. Ось такий мій висновок. Пишіть, що ви про це думаєте. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.